Всім вітання! Чергова нічна російська дронова атака по Україні. Скільки збили? Дрони-перехоплювачі тепер працюють і по шахедах. Вперше оприлюднили відео такого вдалого збиття. Пакети військової допомоги від європейських країн, розпаковка італійського пакета. І нові підрозділи росіян на фронті настільки секретні, що їх навіть не показували на параді. Про все це і не тільки розповім найближчі десять хвилин. Я В'ячеслав Цимбалюк, це канал Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. А ми починаємо. І розпочнемо ми з, на жаль, уже традиційних ударів по Україні. Цієї ночі росіяни вже знову запустили понад сотню ударних безпілотників по нашій державі. Повітряні сили відзвітувалися про сто вісім безпілотників ворога, які були збиті, сили, точніше були запущені, а сили П П О знешкодили дев'яносто три ворожі безпілотники. При цьому тридцять п'ять було вражено вогневими засобами, а ще п'ятдесят вісім були локаційно втрачені або подавлені за допомогою РЕБ. Тим не менше, внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина, Сумщина та Житомирська області. Ну і якраз от щодо цієї теми, до збиття шахедів е, Сили оборони почали застосовувати не лише, власне, ці мобільні вогневі групи, авіацію або реби, а й, власне, дрони-перехоплювачі. Успішний приклад такого збиття опублікували в мережі. На ньому видно, як український перехоплювач дрон наздоганяє шахед і вибухає під ним. І нехай поки що це поодинокі випадки, рух в цьому напрямку є, що дуже добре. А особливо це важливо в контексті зміни тактик та технічних характеристик ворожих дронів. Зокрема, у зет-пабліках хвалилися, що тепер поліпшені шахеди Герані можуть літати на висоті понад три кілометри зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину, через що гелікоптери чи мобільні вогневі групи вразити їх вже не можуть. Щоправда, там же вихвалялися, що вони стали стійкішими до РЕБ та інших перешкод, втім, з огляду на цю статистику втрачених, які ми щойно почули, таких або небагато, або це чергова спроба зетників вихвалятися тим, чого немає, що з ними буває досить часто. Ну і тим часом є результати роботи українських дронів по російських військових цілях в тимчасово окупованому Криму. OSINT проєкт «Кіберборошно» опублікувало супутникові знімки удару минулого тижня по військовій частині дванадцять шістсот сімдесят шість, де базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони. Був знищений склад боєприпасів, також, ймовірно, була вражена будівля, в якій зберігалася іранська або північно-корейська зброя, в тому числі боєприпаси, можливо, навіть ракети.
Нагадаю, йдеться про удари в ніч на шістнадцяте травня, коли лунали вибухи в Севастополі та Перевальному. Ще раніше сили оборони завдали вдалого удару по системах російських П П О на півострові, що фактично зробило військові об'єкти Р Ф там погано захищеними і змусило командування військ Російської Федерації стягувати до Криму ще більше систем П П О, при цьому ослаблюючи інші напрямки, в тому числі на фронті. Ну і загалом якраз про фронт поговоримо. Там протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят сім бойових зіткнень, передає наш Генштаб. З них понад половина були на Покровському та Новопавлівському напрямках. сімдесят два, сімдесят дві атаки були на Покровському і двадцять дві штурмові дії загарбників на Новопавлівському відтинку. На Лиманському напрямку також ворог активізувався, там було двадцять три боєзіткнення. На Торецькому напрямку окупанти тринадцять разів атакували українські підрозділи. Всі атаки ворога відбиті, звітує Генеральний штаб України. Ну, тож знову констатуємо, що жодного результату цих розмов Путіна з Трампом не досягнуті. Досяг свого хіба що Путін. Чим довше йому вдається робити оці дешеві викрутаси для затягування часу, тим більші шанси на продовження своєї літньої вже кампанії, про яку можна говорити, мета якої, як мінімум, повністю захопити Донецьку область. І поки Путін вдає переговори, його армія намагається наступати на Покровськ і Костянтинівку. Саме ці напрямки, як ми бачимо, зараз найактивніші. Дивно лише, що Дональд Трамп, схоже, і радий вірити у цьому путінському обману про готовність до миру. Трамп, серед іншого, заявив вчора, що тут справа у великих его. Ну, якщо так можна назвати маніакальну ненависть Путіна до України і до її народу, історії, ну, то нехай буде его. Не хочу обговорювати всі от вчорашні заяви Трампа, бо він там місцями сам собі протирічив. А, тому не зважаємо на ці слова американського президента, а подивимося, що він робитиме. І не забуваємо, що потужний санкційний пакет проти Російської Федерації від сенатора Грема, який готується в Конгресі, уже від адміністрації Трампа майже не залежить. Тут все, що може зробити Білий дім, це хіба що трохи притримати його. Це, до речі, слова держсекретаря Марко Рубіо. Отже, ця телефонна розмова Путіна з Трампом нічого не змінила. Путін тягне час, зображаючи готовність до миру, а Трамп цьому вірить, бо в нього ідея фікс завершити цю війну. Але при цьому він не помічає, що реальну готовність України до припинення вогню, до зустрічі на найвищому рівні гальмує саме Кремль оцими своїми необхідностями виробити найефективніші шляхи руху до миру, як сказав вчора Путін. Найефективніший шлях до миру, я вам скажу, просто забрати свої війська з України. Але на це ясно, що Путін не піде, якщо на нього не тиснути. І тут маємо підтримку Євросоюзу, який слідом за запровадженням сімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації вже готує, власне, вісімнадцятий пакет.
Ну а поки що, як ми бачимо, найефективніше протистояти ворогу – це його знищувати. Ще тисячу тридцять росіян за минулу добу були трьохсотими та двохсотими, мінуснули один танк, п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та сто сім одиниць авто та спецтехніки окупантів. От не знаю, в який день до статистики знищених танків потрапив ось цей, але маємо відео з Лиманського напрямку, де українські дронарі спалили російський танк Т сімдесят два Б три з боєкомплектом в укритті. Суміжники з вісімдесят першої аеромобільної бригади виявили цей танк, який регулярно виїжджав працювати по передньому краю з закритої вогневої позиції. Танк був обвішаний потужним антидроновим захистом, але оператор дрона виявився хитрішим, видивився напіввідкритий люк мехвода і саме туди спрямував свій еф пі ві-дрон. Результат видався вибухово яскравим. От можемо зараз подивитися, власне, до чого це призвело. Ось він, цей люк мехвода, і от саме туди спрямовується удар. От, а от, власне, вибух з іншого. Ну, от такі майстерність українських операторів дронів, вона вийшла на якийсь просто неймовірний рівень. Тут і ювелірні оці скиди, і з кількох десятків метрів у яблучко, ідеальні влучання в обшиту мангалами РЕБ-техніку. Велика роль в цьому, звичайно, і технарів. Так що, які роблять і дальність більшою, і насправді дозволяють дронам працювати більш ефективно проти захисту. Ну, багато ми бачили різних дронів, дрони, в тому числі гранатометники. Подивимося, як вони себе покажуть на фронті. Але виробництво дронів дуже важливо, тому що зараз через їхнє більше використання їх потрібно і більше на фронті. Ну, от якраз про допомогу Україні зброєю. Партнери нам продовжують допомагати тією зброєю, яку ми самотужки поки виробити не можемо. От Італія в рамках одинадцятого пакета військової допомоги надасть Україні ще одну систему протиповітряної та протиракетної оборони САМП-Т, і загалом пакет включає ще чотириста гусеничних машин типу М сто тринадцять, боєприпаси та систему П П О «Смарт», як я вже сказав, яка вважається необхідною для протидії російським повітряним атакам. Додам, що Фінляндія вчора оголосила, що закупить важкі боєприпаси для України у фінських виробників за прибутки від заморожених російських активів. Загальна вартість цього фінського пакета дев'яносто мільйонів євро. Поза минулого тижня також був пакет від Німеччини. Днями пакети військової допомоги Україні оголосили також Данія та Бельгія. Тож бачимо таку приємну тенденцію. І от кілька слів про оці гусеничні італійські М сто тринадцять. Це італійська версія цього американського бронетранспортера. Називається вона італійською ві чі чі Duo. Вона відрізняється підсиленим захистом завдяки додатковим шестиміліметровим броньованим панелям на бортах.
що забезпечує кращий рівень безпеки екіпажу під час бойових дій. Також на бортах кожної машини є по дві амбразури для ведення вогню та два віконця з броньованого скла для спостереження за обстановкою навколо. Словом, от такий досить міцний М сто тринадцять, який надзвичайно і так добре зарекомендував себе в боях, от про його живучість після підриву на мінах чи пострілах ворожих гармат наші бійці вже неодноразово розповідали. Ну а тут маємо ще й модернізовану версію, ну і чотириста штук, це дуже відчутний показник, тож сподіваємося, що це буде суттєве підсилення для фронту. І згадаємо, що в неділю з'явилася інформація від Головного управління розвідки України, що в ніч на понеділок перед тією самою телефонною розмовою Трампа і Путіна Росія хоче демонстративно запустити міжконтинентальну ракету «Ярс». Її дальність польоту становить, нагадаю, понад десять тисяч кілометрів. Причому статус запуску був навчально-бойовий. Так от, експерти Defense Express з'ясували, що запуск так і не відбувся. Його ознак, принаймні, не зафіксували, причини зриву невідомі. Ну, при причини зриву можна е, здогадатися, їх може бути насправді кілька. Перша – це е, просто залякування України та, можлива, спроба Кремля пограти цими м'язами перед розмовою з Трампом і е, запускати насправді нічого не планували. Друга причина – запуск справді готувався, але щось пішло не так, адже у дві тисячі двадцять третьому році Російська Федерація двічі поспіль не змогла штатно здійснити запуск цього ер ес двадцять чотири Ярс. Тож історія була така сама з Орешником, а запустила ракету, щоб потім весь світ дізнався, що твоя наймогутніша зброя просто пшик. Ну, ясно, що в Кремлі вирішили цього не робити, аби не ризикувати. Ну і наостанок чергова така замальовка на тему, як воює Друга армія світу, або до чого призводить, коли планував Київ за три дні, а вийшло, що зброю та боєкомплекти на передову треба вести не на вантажівках чи броні, а, наприклад, на ось таких перероблених цивільних авто, як «Жигулі», яких від дронів не рятує навіть мангал. Ну, машина, це я вам скажу, ще просто преміум-версія. В інших підрозділах Б К та зброю везуть ось на таких господарських тачках або навіть на дитячих візках. Е, от трохи далі буде відео з такими саме візками, от можете зустріти десь на районі е, безхатьків, які порпаються у смітниках. Ну, от якщо побачите, не лякайтесь, це не російські солдати, е, хоча і дуже схожі. Е, ну, як на мене, от шкода, що не було на параді дев'ятого травня на Красній площі оцих от бойових розрахунків із візками, тачками. Тоді б гості із Сі Цзіньпінем включно могли б оцінити всю потужність і оцю аналоговнєтність російської армії. І коли всякі медінські говорять, що вони готові воювати з Україною ще роками, згадайте ось це відео. Невже армія, яка ще не починала і везе зброю на нуль у дитячих візках за допомогою віслюків чи тачок? Ну що ж, на цій риторичній ноті я з вами попрощаюся. Це були Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.